Христос між нами, а вчення Христового як такого не буде. Воно перестане бути. Бо є не тільки Христос, є вчення Христове. І, скажімо, йти на таке зближення, на спільні кроки, залишаючи щось з волі Христової, це злочин перед Господом. Тому що ми залишимо своїм дітям? Яке вчення ми залишимо послідуючим поколінням?
Гуманізм якийсь буде просто такий.
Так. Тому ми повинні розуміти, що за цим стоїть. Ще гірше, якщо би, скажімо, держава, маючи свій вплив, свою владу, захотіла силою об'єднати християн, щоб не було цих внутрішніх конфліктів. От Ісус Христос між нами, а все решту, щоб не сперечатись, давай виберемо в кінці кінців якийсь день для поклоніння Богу. Ви святкуєте суботу, ми неділю, кого більше, порахували по пальцях, кого більше, такий день постановили. Або в питанні Духа Святого, або в питанні інших, приймання тіла і крові Христа, можуть діти приймати, тільки дорослі. Тобто є такі важливі питання євангельські, то тут повинна церква, я можу дружити з тобою, ми не повинні бути якимись дикарями, ми не повинні один від одного тікати.